Преміальна упаковка для алкоголю. Перед вами коробка з палітурного картону, товщина картону два міліметри, він обклеєний ззовні та всередині дизайнерським папером сто двадцять грам на метр квадратний з тисненням золотою фольгою. Конструктив цієї упаковки – пенал. Вона складається з обичайки та лотка. Розміри коробки такі: довжина складає двадцять чотири і п'ять сантиметра, ширина шістнадцять і три сантиметри, а висота сім і вісім сантиметрів. А також вклеєна стрічка для зручного розкриття коробки. Зверніть увагу, гострі кути на згинах коробки зроблено канавкорізкою. Розміри лотка та обичайки підігнано для легкого ковзання, але без самовільного розкриття. Коробка за дизайном брендована під замовлення. Вироби пакуються для доставки клієнту по вісім штук в гофрокороби. Преміальна коробка для алкоголю виготовляється під замовлення від ста одиниць. Термін виготовлення чотирнадцять днів. Якщо потрібна розробка конструктиву та дизайну, з радістю допоможемо. Попередня вартість коробки при замовленні від ста одиниць чотириста п'ятнадцять гривень. Замовляючи преміальну упаковку у нас, ви отримаєте швидкий друк та якісну продукцію. Ознайомитись з продукцією можна на сайті, а замовити за номером телефону. Сподобалось відео? Поставте лайк, так ми будемо знати, що ми на вірному шляху. Дякуємо, що обрали компанію Design Print Ukraine. Друкуємо разом!